Готуємо пампушки з часником асорті на заквасці. Будемо замішувати два тіста. Для цього в кожну миску наливаємо сто десять мілілітрів води. У фіолетовій мисці буде темне тісто, у блакитній – світле. Для темного тіста беремо п'ятдесят грамів житнього борошна, сто сорок грамів пшеничного борошна вищого гатунку та десять грамів житнього ферментованого солоду. Для білого тіста п'ятдесят грамів пшеничного цільнозернового борошна, сто сорок пшеничного борошна вищого гатунку та десять грамів висівок. В кожне тісто додаємо по сто грамів активної закваски. Кожне тісто розмішуємо ложкою до зволоження борошна. В залежності від вологоємності житнього борошна у темне тісто може знадобитися плюс десять мілілітрів води. Накриваємо і залишаємо на тридцять хвилин. У кожне тісто додаємо п'ять грамів солі, п'ятнадцять грамів цукру та п'ятнадцять грамів олії. І вимішуємо кожне тісто. Потім накриваємо і залишаємо на бродіння. Роблю два-три складання кожні сорок-шістдесят хвилин. Роблю це вологими руками на початку бродіння. Це значно покращить структуру тіста. Після складань тісто виглядає так, далі його не чіпатиму. Тісто вибродило, буду формувати булочки. Кожне тісто розділяю на шість частинок. Кожну частинку округлюю. Руки і поверхня у мене змащені олією. Крупні бульбашки краще проколоти. Добре натягуємо поверхню. Це дозволить булочкам рости догори більше, ніж в боки. На моєму весіллі були подібні булочки. Не впевнена, що вони були на заквасці, але ідея здалася мені хорошою. Асорті зі світлих і темних пампушок. Все те саме роблю і з темним тістом. Темне тісто більш липке за рахунок житнього борошна. Я взяла звичайну роз'ємну форму діаметром двадцять чотири сантиметри, змастила смальцем. Викладаю булочки по черзі.
Накриваю плівкою і приберу в холодильник. Випікати буду вже завтра. Після ночі в холодильнику булочки збільшились, але це не максимум. Залишу їх на півтори-дві години при кімнатній температурі. Візьму часник, у мене багацько, але ми полюбляємо. І натираю. Пів чайної ложки солі розтираю часник, щоб він пустив сік. Тут прийшов мій помічник, пампушки замовляв саме він. Трошки олії. Перемішуємо і даємо настоятися. Ось тепер булочки розстоялися, розігріваю духовку до двохсот градусів і випікатиму тридцять-тридцять п'ять хвилин, в залежності від форми до рум'яності. Ось і все. Пампушки готові. Одразу змащую часниково-олійною сумішшю. Даю повністю охолонути на решітці. Виглядають дуже апетитно. Саме те до справжнього українського борщу. Світлі і темні на будь-який смак. За рахунок житнього борошна, цільнозернового, висівок, солоду вони є дуже корисними. М'якенькі, відокремлюються легко. Всередині повітряні і волокнисті. Повірте, це дуже смачно. На одній просто неможливо зупинитися. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!